Вітаю, колеги, друзі, мужі Божі. Дякую за нагоду сказати слово. Сьогодні було багато чого сказано. Я фактично буду говорити про заклики. У світі сучасної культури і філософії нерідко зустрічається поняття таке, як постмодернізм. Це стан, простою мовою, це стан блудного сина або філософія без розуміння. Тобто це коли син взяв майно батька і пішов його розтрачати. Я в цьому вбачаю такий образ ще, що еталоном людства стає людиною, і цей син розтрачає цінності, які він фактично набував. Про що я? Я говорю про це, що в глобальному світі, загалом в Західній Європі, відбуваються зміни в суспільстві, і ці ідеології породження ел ге бе те руху – це вже є дітище посіяно, посіяних ідеологій ще соціалістами. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році є свідчення, відеозапис кедебіста, який фактично працював в Західній Європі для того, щоб розлагати західну культуру, яка була побудована на християнських цінностях. При каденції президента Порошенка була така програма п'ятсот років реформації. В багатьох містах було показано те, що як фактично будувалась Європа, що таке євроінтеграція. Були гарні приклади показані, як священнослужителі в європейських країнах будували і економіку, і освіту, інші напрямки. І для нас Західна Європа, євроінтеграція в більшості людей – це розуміння того, що нам дадуть якісь дешеві кредити, допоможуть нам в матеріальній відбудові, але в більшості абсолютно не розуміють цих цінностей, куди ми прямуємо, за якими правами та свободами. Також колись совєтською владою було фінансування в Європі в час розквіту їхніх європейських філософів, ліволіберальних, які також частково були і членами комуністичних партій, для того, щоб розлагати із середини суспільство західної цивілізації.
В мене виникла така думка, що фактично ми всі знаємо, що ел ге бе те-спільноти фінансуються транснаціональними корпораціями, це величезні кошти, і через маленькі групи діють у нашому суспільстві, запроваджують нам порядок денний, коли у нас іде цей шлях становлення нашої держави, і ми вже бачимо, що формується в нашій країні. Також наше суспільство вже частково, особливо молодь, заражені ел ге бе те оцими ідеологіями. Якщо, е, якщо вникнути в це все, то чи не може бути, що сьогоднішній ворог, такий як рашизм, також може діяти через ці транснаціональні корпорації фінансово, через наших грантоїдів, розлагати суспільство у нашій країні, послаблюючи нашу владу? Якщо ви вже почули, що це не перший форум, фактично це реакція на цих грантоїдів, особливо депутатів Верховної Ради, які лобіюють законопроекти, які нам противні. Суспільство починає обурюватися. Чому саме в цей час, такий складний для нас, проштовхують ліволіберальні ідеології? І якщо дивитись на настрої нашого суспільства, особливо коментарі в депут-, на сторінках депутатів Верховної Ради, то в основному Галичина, Західна Україна починає бунтувати і казати, для нас це неприємно і ми не будемо підкорятися цим законам, які ви будете впроваджувати. Те, що сьогодні згадується про одностатеві партнерства, це, е, це вже два нуль. Якщо ви почули, коли нам адвокат давав коментар, по суті, ворота для ліволіберальних ідеологій було відкрито чим? Стамбульською конвенцією. Ми всі це гарно з'їли, промовчали, якісь були петиції, на нас ніхто не звернув уваги. Так, і ми вже сьогодні відіграємо ролі, про що нам сьогодні також багато говорили. Потім був прийнятий закон про медіа, де певні групи стали більш привілейованими. Фактично, правда, права наші не є вирівняними. Так, також про це було сказано. І моя особиста підозра, що оце сьогодні ворог, рашизм, може таким чином послабляти нашу владу із середини через такі настрої, які можуть приводити також до якогось розколу в суспільстві. Тому що, як-не-як, наша країна є, ну, декларуємо себе сімдесят чи вісімдесят відсотків ми християни.
Але чому так легко ці законопроекти в нашій країні проходять? Є таке поняття, як теологія ізоляції, яка також панує у наших церквах, і це також був результат колись посіяний комунізмом. Що, що таке теологія ізоляції? Це коли ми, як християни, розмежовуємо, що є Божі справи, а є такі справи, які Бога не цікавлять. Церква, прославлення, евангелізація, вивчення Біблії – це Божі справи. А ось політика, економіка, культура, освіта – це, це таке собі, це світське. І коли ми, як християни, почали це розділяти, то ми бачимо, що за нас формують порядок денний інші ідеології, які є для нас руйнівні. Я б сказав, що Христос, точніше Христос сказав про це, що своїм учням, що ви є сіль землі. Якщо сіль втрачає свою якість, вона ні на що не годиться. Церква сьогодні, як ця сільничка, в ній сіль є і є рух, якщо так поштовхати. Але, на жаль, оця сіль назовні дуже погано виходить. Тобто, про що я говорю? Ми, як, як церква, як християни, не засолюємо культуру, не засолюємо політику, не засолюємо е, ну, багато чого в всіх суспільних сферах. Ми фактично дуже часто програємо на всіх фронтах. Наприклад, медіа. Які інструменти сьогодні ми, як християни, використовуємо як медіа? Знаєте, раніше колись на огорожі на афіші писали, що буде концерт, і приходило багато людей. Це був інструмент для того, щоб повідомити про концерт. Але сьогодні, якщо це зробити, повішати цю афішу, ніхто навіть не зверне на це уваги, правда? Тому що сьогодні є блогерство, медіа, соціальні мережі і тому подібне. Чи будуємо ми з вами блогерські школи для того, щоб розповсюджувати Євангелію, проповідь Слова Божого? Чи ми використовуємо загалом ці інструменти? На жаль, чомусь так виходить, що християнство менш спритне в цьому світі, і коли вже світ викидає інструменти впливу, ми починаємо їх підбирати. Не знаю, чому так відбувається, тому що, напевно, скоріше всього, це є результат того, що ворог колись посіяв в нашій країні. Тому я закликаю вас, дорогі брати, сестри, громадо, нам необхідно засолювати у всі сфери життя. Що таке сіль? Сіль, вона придає смак.
Цінності, значення, суті, ціль не дає розлагатися. Це як колись замість холодильника було, не дає розлагатись суспільству. І якщо ми цього не будемо робити, впроваджувати різні програми в різних сферах, якщо це політика, ідіть в політику, виштовхуйте, навчайтеся бути пізнаваємими людьми в суспільстві, реалізовуйте різні проекти. Якщо це культура, сьогодні говорили, а де наші проекти, коли день, день захисту дітей, день батька? Наскільки хтось щось чув від наших християн, церков про такі проекти, про цю культуру, що батько герой, батько рицар, багато чого можна впроваджувати в нашому суспільстві і засолювати його таким чином. Я сподіваюся, що сьогоднішній форум, він наштовхне вас всіх на це, і ви будете об'єднуватись, і ми разом з вами будемо допомагати, наскільки можемо, для того, щоб впроваджувати наш християнський порядок денний у нашій державі. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Я, як слухач цього форуму, хотів би сказати свою думку. Вони дуже-дуже потрібні для нашого народу, оскільки йдеться і важиться про долю нашого народу, про майбутнє, про дітей. Адже на християнські цінності постала Європа і стоїть весь світ. Скажу свою думку, може вона не дуже приємна. Я був в таких форумах років десять тому, і мене з болем констатую, що в той час говорили, на жаль, як миряни, так і духовенство, що це не про Україну, що сто років ще пройде і це до нас не прийде. На жаль, сьогодні я з легким смутком це бачу, що це прийшло до нас, і ті, хто не розуміли цього, десь каються в непередбачливості. І хотів би ще додати, сьогодні були такі різкі слова, що вже два нуль не в нашу користь. Я підтримую це. Це сумно, що такі речі треба було передбачати, ту тенденцію, і випереджати такими форумами. Ну, але краще пізно, ніж ніколи. Краще нехай буде більше таких зустрічей, де ми би відстоювали християнські цінності, бо це є боротьба, і як виглядає боротьба за майбутнє, за життя наших дітей, за здоров'я психологічне, духовне наше життя і за виживання, бо ви тут говорили про демографічні показники. Не буде людей, То не буде кому і реформи робити. Для кого будувати мости, дороги, університети, коли не буде кому вчитися? Тому це є така екзистенційна важлива тема. І е, бажаю дійсно перемоги нам на зовнішньому фронті і на внутрішньому. Слава Україні!
Я хочу подякувати організаторам форуму, спікерам форуму за те, що довели і піднімають проблематику даної, даної, проблематику даної теми. Адже я вважаю, що наші Збройні сили саме сьогодні виборюють нашу свободу, нашу незалежність. І, як я вже неодноразово наголошував, наші військові на своїх шиях носять вервочки, за пазухою маленькі образочки, і ми тут, в глибокому тилу, спільно влада, військові і духовенство повинні дотримуватись наших християнських цінностей. І саме завдяки тому, я впевнений, Бог якомога швидше наблизить нас до нашої довгоочікуваної перемоги.
Доброго дня усім. Мене звати Назар. Я один з людей, які були сьогодні присутні на даному форумі. Хочу сказати велике спасибі організаторам, учасникам, люди, які вели даний форум, люди, які до нього доєдналися через Zoom, люди, які передали відео, яке було підготовлене, і також сказали декілька слів на рахунок теми даного форуму. На мою думку, тема даного форуму є дуже актуальна і цікава, незважаючи навіть на те, що станом на сьогодні відбувається війна між нами і країною-агресором. Не, незважаючи ні на що, ми не маємо забувати основні християнські цінності, основу, яку дали нам наші батьки.
Я є учасником форуму, і форуми такі насправді дуже важливі, бо ситуація настільки в нашій Україні критична в такому духовному і моральному е, спектрі, що ну, дізналася, дізналася з того форуму, що це вже є на законодавчому рівні, і от, от такий оцей содомський гріх отак легенько запроваджується в нашу Україну, і немає розуміння в наших українців про те, що цей гріх кличе опімство до неба, і це є руйнація держави як такої. Тобто, якщо на державному рівні таке, таке буде прийнято, це крах України, України не буде. І тому про це треба говорити голосно і, і відкрито, і усюди, і школи, і садочки, і церкви в першу чергу, особливо залучати молодь, молодь тримати при церкві, молодь виховувати, і про це говорити треба багато-багато, бо Україна наша точно таке не прийме. Ми точно такого не приймемо, ми миряни проти того, і ми будемо <laughs> голосно і кричати, і говорити, і ми проти. Ми проти, ми за Україну християнську, за владу християнську, патріотичну, і тільки так. Слава Україні!
Я є учасником форуму «За християнські цінності». Дуже цікаво було брати участь в цьому форумі.
І йшла з наміром сюди, тому що е, маю тверде переконання, що майбутнє України тільки з Богом, а е, приймання законів про е, одностатеві шлюби, які є содомським гріхом, що кличуть про помсту з неба, то це є бунт проти Господа. Що ми тоді хочемо доброго, якщо ми будемо бунтувати проти нашого Господа, проти нашого Сотворителя? Господь нам чітко благословляє сім'ю християнську, де є чоловік і де є жінка, і благословляє цей шлюб народженням дітей. Отож, ми будемо намагатися пропагувати християнські цінності, кожен на своєму рівні. Ми є членами, ми є парафіянами Церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії у місті Стрий. У нас є дуже багато християнських спільнот на парафії, і е, також є молодіжна християнська спільнота. І е, хочемо, аби ця спільнота максимально розвивалася, е, тому що майбутнє в дітях, а християнське майбутнє в християнській молоді. Отож, треба все робити для того, аби молодь наша була християнсько свідомою, морально е, стійкою і мала орієнтир виключно на Господа. Тоді все в нас буде добре.